Вітаю! Це відео для тих, у кого перестав працювати котел і хто в цьому геть-геть нічого не розуміє. Перед тим, як панікувати і визивати майстра і готувати гроші, які ви йому віддасте, треба зробити таку невеличку мікродіагностику, щоб зрозуміти, це якась дрібниця чи це велика халепа. І отже, треба пройти три прості кроки. Перше і елементарне. Перевірте розетку, до якої ввімкнений котел, щоб вона працювала. Всяке може бути. Перевірили, працює, рухаємося далі. І друге – це перевірити, чи йде до котла сам газ. Може бути якісь ремонтні роботи або десь перекритий просто кран, який йде до котла. Кран може знаходитися, якщо в квартирі, біля лічильника, який знаходиться в квартирі. Якщо приватний будинок, цей кран може бути на вулиці і біля лічильника, який знаходиться на вулиці, або там, де газова труба заходить в саму будівлю. Перевірили, якщо газ йде, то рухаємося далі. І, до речі, якщо у вас просто газова плита, ви ввімкнули і газ йде, то до газової плити по стандарту свій кран, і він газового котла не стосується. Крім того, якщо не йде газ, можливо, десь йдуть ремонтні роботи і газ на деякий час перекритий, а можливо, у вас просто елементарно десь забився фільтр, якщо він стоїть, який йде до котла на газовій трубі. І крок 3 – це перевірити тиск, на якому зараз працює котел. Всі котли працюють на тиску приблизно від 0,5 до 2 барів. І от зараз ми бачимо по цьому котлу, що в мене зараз стоїть 0,7-0,8, десь так. А виробник каже, що достатній тиск, щоб котел працював, від 0,5 до 2. Але я тримаю тиск десь 1,6, 1,7. Мені це треба, тому що цей котел підключений до теплої підлоги, і насос, який в котлі, він продавлює повністю всю систему. Ну, або якщо у вас, наприклад, приватний будинок і система достатньо велика, то я б тримав тиск не середній, а трохи більший. Отже, давайте тепер оцей тиск, який зараз у мене на котлі понижений, ми його просто з вами підвищимо. Якщо мій котел впадає в помилку, якщо цей тиск десь трошки менше, ніж 0,5, але іноді я дивився, що і при 0,5 він, я тестував, теж впадає іноді в помилку.
Щоб підвищити тиск, для цього нам потрібно добратися до оцього маленького крану. В більшості котлів, ну, які принаймні мені попадалися, він знаходиться десь посередині. Може бути трохи зміщений десь в сторону. В деяких моделях котлів може бути якийсь невеличкий ключик, яким відкривається цей кранік. Ну і він, бачите, такий досить непримітний. Його можна там, якщо ніколи цього не робили, можете не помітити. Для того, щоб взагалі пішов тиск, треба, щоб була відкритий кран подачі води на систему. Ну, оце він в мене є, і, скоріш за все, він у мене відкритий, і у вас він теж буде відкритий. Ось бачите, всі чотири крани, вони відкриті. Але вам це не потрібно, вам треба добратися до цього вентиля. І ви його регулюєте при робочому котлі. Отже, котел працює. І попереджаю, цей кран ви відкриваєте обережно і помалу, тому що якщо ви його різко відкриєте, то тиск може піднятися вище, чим вам потрібно. Так, куди крутимо? Щоб відкрутити, крутимо його за годинниковою стрілкою. І зараз навіть по звуку буде чутно. О, чую звук, як піднімається тиск. Відкручую ще трошки, ще трошки. І головне, коли виставите тиск, його вчасно закрити. Я виставлю десь 1,8. Все, йде до 1,8. І тепер я кручу проти годинникової стрілки цей кран і його закриваю. Ну от в цій моделі треба було декілька оборотів зробити. А в іншій в мене була беретта, там було майже тільки один оборот можна було зробити і все. Все, тиск виставлений. І тепер, принаймні, якщо у вас була така помилка, то ви вже проблему вирішили. Якщо відео було корисним, то ставте вподобайку і, можливо, якісь коментарі. А я вам розкажу дві поломки, які були в моїх котлах за все життя. Їх було дві великих. Перше, це в мене котел працював без стабілізатору, а напруга пригала постійно. І в ітозі це привело до того, що згоріла плата. За плату я заплатив, там котел був Беретта, я заплатив $100, ну плюс виклик майстра і там діагностування плати, бо хотів трохи, думав, що ту плату можна було врятувати, але ні.
І друга велика проблема з котлом було, коли взимку котел працював, а в сусідньому приміщенні велися будівельні роботи, і там було багато будівельного пилу. Котел з вулиці труба засмоктала цей пил і позабувала, ну не тільки сопла, геть усе позабивала в ньому. І для ремонту довелося котел зняти, розібрати, відвести на автомийку і під високим тиском просто все там промити. Потім зібрати і вже все працювало. Ну, от дві таких помилки. Отже, стабілізатор тепер я купив. Буде цей котел працювати на стабілізаторі. Ну і все. Якщо відео було корисним, пишіть коментарі і діліться своїм досвідом. Дякую.